В Кіровограді цими вихідними відбулося чергове народне віче. Зібрання носило здебільшого інформаційний характер. Виступаючі говорили про останні події в суспільно-політичному житті обласного центру. Зустрітися із громадою та прозвітувати про свою роботу запрошували секретаря міської ради Івана Марковського та міського голову Олександра Саінсуса. Чи прийшли вони на віче, знає Сергій Михайлін.
До початку традиційного недільного зібрання активісти Євромайдану змонтували тимчасову пам'ятну дошку Героям Небесної Сотні. Гроші на її виготовлення збирали під час попередніх акцій. Народне віче цього разу зібрало кілька сотень людей. Розпочали традиційно з гімну України. Далі присутніх поінформували про затримання міліцією кіровоградських тітушок за підозрою у вчиненні протиправних дій під час мітингу двадцять шостого січня.
Брати Майбороди були заарештовані після того, як канал «Інтер» взяв у них інтерв'ю, а наші прокурори говорили, що вони не можуть знайти, міліція їх не могла знайти.
Прозвітувати про свою діяльність на посаді секретаря міськради цього разу прийшов Іван Марковський. Свій виступ почав з виправдань. За словами Марковського, на сайтах деяких ЗМІ розміщена інформація, що він начебто не брав активної участі у Майдані.
Я дійсно був е, активним учасником Революції Гідності. Я пройшов весь Майдан, але я стояв на Майдані в Києві. І як відомо, що одночасно бути на Майдані в Києві і бути на Майдані в Кіровограді – це просто неможливо.
У кіровоградців до Марковського чимало питань. Зокрема, згадали його виступ під час урочистостей до двохсотріччя Шевченка.
Пам'ятаєте, як ви сказали, що покладати разом з громадою квіти – це приниження, бо ви влада. І ви тричі в однохвилинному своєму виступі сказали, що це приниження.
Було таке слово, що я вважаю себе приниженим. За що? За те, що там біля Шевченка не було жодного вчителя, не було учителів української мови, тихо, директора школи, вибачте, не було вчителів української школи, не було дітей, які повинні були розказувати вірші. Це було визвано тільки тим, що стояли партійні прапора. А це був не партійний мітинг, а свято по вшануванню Шевченка.
А от міський голова Олександр Саінсус вкотре проігнорував запрошення на віче. Пояснив це тим, що не хоче, аби йому плювали в обличчя, як це було під час однієї з акцій. Активісти запропонували ініціювати перевибори і оголосили про люстрацію мера.
Саінсуса обрала територіальна громада. У виборах участвувало шістдесят тисяч чоловік. І скільки проголосувало? І тільки вони можуть вимагати звільнити Саінсуса. То, що ми об'являємо люстрацію, це все правильно. Буде закон, будемо люструвати.
У своїй промові секретар міськради розповів і про створену за його ініціативою депутатську комісію, яка перевірить, чим годують дітей у школах. Також запросив містян до обговорення транспортної реформи.
Окрім виступу Івана Марковського, під час віча громадян закликали долучатися до оргкомітету по проведенню в Кіровограді всеукраїнського форуму Євромайданів.
Ну, давайте продовжувати далі.
Ми, коли були на форумі Євромайданів там, в Одесі, в Києві, в Харкові, ми жили у людей, в сім'ях, у квартирах, у приватних будинках, які погодились люб'язно нас прийняти.
А чому? А тому, що ми не винирнути з казана. Ми забули генетичну формулу виживання, а воно в рідному слові, хочете ви цьому чи ні.
За такою самою схемою будемо працювати ми. Хто з кіровоградців бажає прийняти в себе активістів форуму Євромайданів, вони зараз зголосяться, потім ми ці дані використаємо.
Бо слово було Бог, і ви це все знаєте, і не мені вам про це казати.
Наступного разу Кіровоградське віче збереться цієї п'ятниці. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.